Привезли в 15-14 году.
Борисович, скажу, що на зв'язку. Будь ласка, номера телефону є.
Ми обов'язково якби зробимо все, щоб бути корисним громаді. Ці люди якби 24 на 7 в коннекті з вами. Взяти під контроль зразу місця масового відпочинку, особливо на водоймах, спілкуватися із керівником громади, задіювати і просто активних людей.
Вручаю вам. Бережіть автомобіль.
Там є аптечка велика для надання екстреної медичної невідкладної.
Дуже добре, що тут будуть працювати два досвідчених офіцера громади. І я впевнена, що це покращить і безпекову ситуацію у нас в регіоні, і налагодить комунікацію жителів із поліцією і взагалі з громадою. І це гарний проект, який реалізовується зараз у нас, і я впевнена, що в нього велике майбутнє.
Сьогодні відкриваємо поліцейську станцію в селі Бірки. Це, мені здається, сучасний і своєчасний крок, спільний між поліцією і громадою. Так, це буде доступність, це буде безпека для місцевих мешканців, це буде відкритість надання поліцейських послуг. Мені здається, це правильно і так повинно бути у кожній громаді.